Після того, як ми налаштували користувацькі події, позначили потрібні нам події як конверсії, або вирішили працювати, наприклад, з стандартними подіями і позначили їх як конверсії, логічним є наступний крок – це зв'язати Google Analytics 4 з рекламним кабінетом Google Ads і імпортувати туди конверсії. Зв'язок аккаунтів відбувається дуже схоже, як і в попередній версії Universal Analytics, але є один важливий момент, тому подивіться, будь ласка, це відео до кінця, для того, щоб не опустити цей момент. Для того, щоб зв'язати Google Analytics 4 з рекламним кабінетом Google Ads, переходимо в адміністратор Google Analytics 4, нагадаю, не Universal, і шукаємо зв'язки з Google Ads. Натискаємо, вибираємо кнопку «Зв'язати». В вікні, що відкриється, вибираєте облікові записи Google Ads, і ви маєте бути адміністратором облікового запису Google Ads для того, щоб мати можливість зв'язати його з аналітикою. На прикладі магазину ModaShop ми зв'язуємо аккаунти і вгорі тиснемо «Підтвердити». Далі. По замовчуванню всі налаштування, які є, залишаємо активними, тобто вмикаємо персоналізовану рекламу і автоматично позначаємо тегами. Тиснемо далі і в підсумку, який є на третьому кроці, натискаємо «Надіслати». Посилання створено, тобто зв'язок вже наш є. І ще є один важливий момент, який вже треба реалізувати в рекламному кабінеті Google Ads. Переходимо в Google Ads, вибираємо інструменти і параметри, зв'язані облікові записи. Так. Можна оновити сторінку про всяк випадок. В зв'язаних облікових запитах у нас з'явилось Google Analytics 4 and Firebase. Firebase – це аккаунт, який пов'язаний з мобільними додатками. Ми в рамках курсу розглядаємо тільки веб-роботу, тому для нас основне, що є Google Analytics 4. І переходимо в управління зв'язаними аккаунтами. Шукаємо тут наш аккаунт. В розділі «Зв'язані облікові записи» в Google Ads у вас може бути 4 стовпці, а може бути ще п'ятий, особливо якщо у вас є керуючий обліковий запис, і цей п'ятий стовпець буде називатися показник додатків і сайтів, як на цьому скріншоті. І у вас може бути пункт "Активувати ці показники". Якщо він у вас є, то ви натискаєте "Активувати". Якщо немає, то нічого страшного, на цьому ваш етап зв'язування завершився, і ви можете переходити до наступних відео, де ми будемо вже займатися імпортом конверсії з Google Analytics 4 в рекламний кабінет Google Ads. До зустрічі в наступних відео.